Працюємо із курткою десять дев'яносто вісім. Викроюємо всі деталі із основного полотна, також вирізаємо деталі з підкладки і деталі, які потрібно продублювати, звертаємо увагу на схему дублювання, дублюємо деталі, всі деталі рекомендую дублювати з основкою. І після цього приступаємо до зборки. Перше, що ми робимо, це розмічаємо листочку на нижніх частинках пілочки та виготовляємо її. Як саме зробити листочку та виготовити клапана, можна піддивитись в сорочці десять дев'яносто сім. Далі пришиваємо клапан, орієнтуючись на надсічки. Так стоять надсічки, пришиваємо до нижньої частинки, накриваємо кокеткою, зшиваємо сантиметровим швом, припуски загортаємо нагору, прасуємо та прокладаємо оздоблювальну строчку по кокетці. Тепер зшиваємо по плечовим швам, пришиваємо спинку по плечовим швам, шви розпрасовуємо. Підготовлюємо рукав для вшивання в пройму. У нас є отака деталь рукав спинки, де намічені дві отаких складки. Складки закладаємо вниз, фіксуємо швом нуль п'ять і потім пришиваємо передню частинку. Шов запрасовуємо на передню частинку та прокладаємо оздоблювальну строчку. Також закладаємо складочку на рукаві, це у нас перша складка від шва. Закладаємо так, щоб у нас складочка дивилась в сторону нашої застібки. І тепер, орієнтуючись на надсічки, вшиваємо рукавчики. Також можна підготувати манжети. Манжет перегинаємо вдвоє, зшиваємо по коротким зрізам, вивертаємо, прасуємо та прокладаємо оздоблювальну строчечку по манжету. Вшиті рукава, шви запрасовані на рукавчик, а також я зшила боковий шов та шов рукава. Шви розпрасувала. Тепер можна вшити манжет. Манжет вшиваємо, орієнтуючись на оці надсічки. Нам його потрібно вшити від надсічки до надсічки. Просто пришиваємо в кругову, отак орієнтуючись на оці надсічки. По рукаву закладена невеличка посадка в нуль п'ять для того, щоб манжет не виглядав натягнутим. Тому припосаджуємо трошечки оцей відрізок. У нас є отака деталь, пояс. Ми її перегинаємо вдвоє, прасуємо і фіксуємо по припуску сантиметровим швом.
Після цього нам потрібно буде, як ми вставимо резину, прокласти оздоблювальні строчки. До того, як я вставляю резину, можна намітити собі лінії, орієнтир, по яким будемо шити резину, тому що резина невеличка відносно цього відрізка, розтягувати потрібно буде дуже сильно, і для того, щоб нам спростити собі роботу і зробити акуратний цей момент, можна розмітити лінії. Лінії намічаємо тим, що у нас легко зникне потім під парою або висипеться, як крейда, наприклад. Тепер вставляємо резину. Резину відрізаємо відрізок по величині, який я вказую в таблиці в документації. Після того, як ми вставимо резину, ми фіксуємо її по зрізам. Тепер, коли резина зафіксована по зрізам, розтягую резину, розподіляю рівномірно по всьому поясу і прокладаю в декількох місцях отакі допоміжні строчки. Ставлю строчку на самий широкий стібок і ось в п'яти місцях просто довільно, приблизно я поставила собі такі намітки. Залишаю ці хвости, вони мені будуть потрібні для того, щоб потім прибрати ці нитки. Тепер, розтягуючи пояс, розтягуючи резину, прокладаємо оздоблювальну строчку, орієнтуючись на нашу намічену лінію. На цьому етапі пояс виглядає так. Парою зняла намітку, при цьому праску на сам пояс не ставила, а просто парою познімала допоміжні строчки. І ще нюанс розкажу, як я видаляю оцю допоміжну строчку. Ми її ні в якому разі не рвемо для того, щоб не порвати оздоблювальну нашу строчечку. Ми її витягуємо. Для цього зверху трошки обрізаємо хвостики, беремося за одну з ниточок, і фокус не вдається. Ось так. Витягли і цю ниточку зняли. Витягуємо, просто витягуємо. І залишилось пришити оцей е, кусочок пояса. Пришиваємо його, огинаючи сам наш пояс. Ось ось стоїть насічка для блискавки, значить пришиваємо оцією стороною. Для цього я спочатку пришиваю з закріпкою одну сторону, ось так, а потім, максимально підтягнувши цей кут, для того, щоб у нас утворився як можна менший уступ, пришиваю другу сторону. І ось так виглядає пояс. Тепер цей пояс пришиваємо до куртки.
Пришиваємо цю сторону, що з резиною, розтягуючи. Є надсічки по боковому, по центру ставимо самостійно. І оцей нюансик пришиваємо так. Спочатку ми пришиваємо отак до шва сантиметровим швом оцей відрізок. Оцей відрізок залишаємо вільним з одного і з іншого боку, а потім пришиваємо саму резину. Резину пришиваємо, ну, вірніше, пояс із резиною пришиваємо отак до оцього шматочка пояса. Тобто, давайте ще раз. Спочатку пришиваємо в сам пояс, ось так із закріпкою до шва. Оцю частину пояса не прихвачуємо, а потім пришиваємо резину з закріпкою від шва до шва до куртки. Готуємо підкладку. Для цього на обшивці спинки пришиваємо петлю і далі вшиваємо обшивку в підкладку спинки. До підкладки пілочки пришиваємо підборта, потім зшиваємо плечовий шов, шов розпрасовуємо і вшиваємо рукавчик. Рукавчик вшиваємо у відкриту пройму, орієнтуємось на надсічки, це у нас плече, це у нас до пілочки. Отак вшиваємо рукавчик. Після цього зшиваємо по боковому шву та по шву рукава, і нам залишається тільки зафіксувати складочку на підкладці понизу. Так само орієнтуємося, що перші дві надсічки – це у нас для манжета, а наступні дві – це складочка. Закладаємо складочку ось так і фіксуємо її. Підкладку прасуємо. Готова підкладка, ось так вона виглядає. І я вже вшила блискавку в куртку. Просто вшила. Єдине, що оці відрізки поки що не обробляла. І тепер будемо прошивати підкладку. Для цього відкриваємо блискавку, прикладаємо низ підкладки, лице до лиця куртки і пришиваємо під борт так само оцей відрізочок до шва із закріпкою. Ось так, на цю сторону. Далі так вивертаємо і пришиваємо під борт до блискавки. Ставимо закріпку ось тут, на ось в цій точці.
Один нюанс по блискавці. Оцей хвостик потрібно зафіксувати отак під кутом, щоб він нам не заважав, щоб він вийшов туди в сторону припуска. І ось уже пришитий підборт. Ось так він пришитий до цього хвостика на нашому поясові. І пришитий уже підборт до пілочки. Пришиваю підборт, орієнтуючись на лінію пришивання блискавки. І тепер вивертаю ось так блискавку, обережно витягую хвостик. Ось так. Дуже грубо виходить в цьому місці. Мабуть, я таки підпорю ці місця і е, зроблю шви в розпрасовку, тому що дуже грубо, дуже товстий такий момент. У нас тоді частина піде припуска е, вниз, частина припуска вгору, припуск пояса. Підборт пришитий, я його попрасувала. І тепер пришиваємо підкладку до рукава. Для цього саму підкладку так вставляємо в рукавчик, потім знаходимо наш шовчик в підкладці та шовчик в рукаві, складаємо підкладку отак от шов до шва, тримаю отак пальчиками. Далі оцей отвір заходжу і перехоплюю підкладку разом із верхньою частиною. Далі вивертаю ось так і пришиваю, орієнтуючись на шов пришивання манжета. Просто пришиваю підкладку. Далі рукав вивертаю, перевіряю, чи не перекручена підкладка. Не знаю, як ви, а я люблю перекрутити підкладку в рукаві. Ось так. І нам потрібно зробити ще один нюанс по манжету. Утворивши невеличкий перекант на підкладку, прокладаємо шовчик нуль п'ять, фіксуємо підкладочку, фіксуємо оцей розріз. Далі у нас манжетик отак застебнеться, у нас буде дві отаких складочки утвориться, і рукавчик готовий. Далі працюємо із коміром.
Комір. У цій моделі є два види коміра. Є звичайна стійка, як у бомбера, і комір, який може бути стоячим відкладним або стоячим високим із застібкою ось такою на пряжку. Комір для бомбера виготовляємо звичайно, тобто зшиваємо між собою, залишаємо сантиметрові припуски вільні для вшивання в горловину, прасуємо на ребро, а з коміром стоячим відкладним попрацюємо трошки. Є два отаких хлястика, ми їх виготовляємо, залишивши отак невеличкий отвір. Потім вивертаємо, прасуємо і прокладаємо оздоблювальну строчку. На лекалі нижнього коміра стоїть контур, який ми переносимо на нижній комір. Це буде наш орієнтир для пришивання цих хлястиків. На правий хлястик я фіксую пряжку, лівий хлястик виготовляю і просто фіксую до контура. Далі складаю верхній та нижній комір лице до лиця і зшиваю так само, залишивши сантиметровий шов, сантиметровий припуск для вшивання. Верхній комір більший, тому ми його злегка припосаджуємо на нижній. Комір вивертаємо, виметуємо та прасуємо. Ось так виглядає готовий комір, який ми будемо вшивати. Тут так само вільні припуски для вшивання в горловину. І що комір стійку, що цей комір ми вшиваємо однаково. Е, нагадую, що це у нас нижній комір, тому ми його прикладаємо ось так до лиця виробу, е, урівнюємо з плечем, урівнюємо з центром і пришиваємо спочатку нижній комір. Так розгортаємо його і пришиваємо нижній комір. Далі вивертаємо в оцей отвір і так само пришиваємо верхній комір до підборта та обшивки. Якщо ми вшиваємо комір стійку, ми діємо так само. Спочатку пришиваємо нижню стійку, потім пришиваємо верхню стійку. Потім у нас буде такий комірець. Я вшиваю один, але розказала нюанси по цьому коміру. На цьому етапі комір виглядає так. Пришитий нижній, верхній. І тепер фіксуємо припуски. Для цього вивертаємо комір. Цей хвостик можна зрізати, він нам не потрібний.
І тепер, розкладаючи припуски, верхній вивертаємо вверх, нижній вниз, фіксуємо припуски між собою. Це можна зробити вручну, а можна прокласти строчку лапкою для вшивання блискавки. Фіксуємо таким чином комір і прасуємо його. Комір готовий, я попрасувала припуски, і він може бути ось таким. Висока стійка з пряжкою. До речі, пряжку я використовувала з перемичкою в два сантиметри, тому і е, сам хлястик теж розрахований на два сантиметри. Якщо ви пряжечку берете іншого розміру, то підкориговуйте хлястик. Комір також може бути відкладним. Єдине, що йому трошки заважають оці хлястики, тому я сам контур перенесу нижче, і сама пряжка буде краще виглядати, коли вона буде нижче. Ось так. Тому зважте на ці коригування. Сам контур буде нижче сюди, до, ближче до горловини. І тоді комір буде викладатись краще. У нього буде гарна форма. І нам залишилось тільки закрити підкладку. Підкладку можна зробити отвір в шві рукава, зайти через нього і просто закрити оцей шов. А я зроблю трошки інакше. Я почну зшивати до бокового шва, потім розвернуся з іншої сторони і, залишивши невеличкий отвір, просто потім його закрию вручну. І тепер встановлюємо кнопки чи робимо петлі гудзики на манжеті та на клапанах. Все, куртка готова.